В актовому залі Центру культури і мистецтв Бориспільської міської ради відтворювали українські народні звичаї, демонстрували танці та співали пісні. 29 листопада відбулося фольклорне обрядове дійство «Бориспільські вечорниці», який організував творчий колектив Центру культури і мистецтв.
Сьогодні на сцені виступали це наші колективи Центру культури і мистецтв, всі колективи, які працюють на нашій базі. Це Ор'яна ансамбль, це ансамбль Куделиця, ансамбль Співаниця, це Барви України народний хоровий колектив. Також тут був народний хоровий колектив Терниця, наш неймовірний ансамбль танцю «Міленіум» і «Бориспільські молодички», тому що без них ніколи і нікуди, солістка Ірина Тарасенко. Всі ці люди, які працюють з нами і готують кожен концерт, кожен щось шукає для себе свою роль в тому чи іншому заході.
Директорка Центру культури і мистецтв Ірина Дуденко розповідає, що даний захід підготували напередодні свята Андрія. В цей день наші предки святкували Андріївські вечорниці.
З сивої давнини український народ знався на фольклорі, на наших традиціях. Ми вчилися, знали розгадки до різних знаків, і знаків природи в тому числі, гадали, ворожили. Дівчата розгадували свою майбутню долю, хто хотів швидше вийти заміж. Хлопці намагалися зробити так, щоб їм було теж дуже весело і цікаво. І вони всі зустрічалися на таких вечорницях. Вони були зимові, були святкові, були весільні, були сумні, але здебільшого це були от такий вже осінньо-зимовий період, коли на городі, на дворі все пороблено і можна була пора відпочивати. Тому організовували такі вечорниці.
Артисти фольклорно-обрядового дійства, зокрема учасниця танцювального аматорського народного колективу «Бориспільські молодички» Людмила Лученко зізнається, що основний меседж для глядача – любити українську культуру.
Ми представляли два танці «Христофорівна» і «Під вишнею, під черешнею». Це українські танці, сучасні українські танці. Що ми посилаємо? Та, мабуть, те, щоб люди все ж таки пам'ятали Нашу українські, наші якісь традиції та вечорниці. Щоб бачили, що український танець, він дуже яскравий, він може бути дуже емоційним. Ми виражали максимально свої емоції. Ну, мабуть, доносили до людей, що любіть українську культуру, любіть українські танці.
Демонстрували свої таланти й учасники народного аматорського колективу «Міленіум».
Наш колектив сьогодні виступав з двома номерами: це «На городі бузина» та український сувенір з хустками дівчата танцюють. Я сиділа за столом з Іриною Ігорівною, тому я спостерігала на це все зі сторони і хочу сказати чесно, що мені дуже сподобалось. Це виглядало дуже яскраво, і я просто в захваті сьогоднішнього концерту. Готуємося ми завжди, завжди наша Світлана Вікторівна тримає нас в формі, тому не дає розслабитись, тому ми завжди на поготові.
Ну, перш за все, це були такі вечорниці, це більш український такий захід. І було дуже цікаво, що ми передаємо нашу українську культуру для суспільства, для дітей, для батьків. Тому я вважаю, що це таких заходів потрібно якнайбільше проводити, щоб ми не забували, що ми українці, і не забували нашу культуру.
Зал був повний, глядачі палко аплодували й навіть підспівували. Зокрема, пані Наталія Бобрівник разом з близькими приїхали на захід з села Глибокого.
Ми сестри Хмельовські, ми дуже любимо українську пісню, цінуємо, співаємо вдома і дуже дякуємо нашим учасникам за такий приємний вечір. Дуже красиво, дуже гарно. Всі артисти підготовлені і дуже гарний концерт, дуже. Дай Боже їм здоров'я.
А от Євгенія Присакар привела на захід дітей, аби ознайомити з українською культурою.
Прийшли долучити молоде покоління до української культури, подивитися, показати, як це. Послухали пісні. Нам дуже сподобалось, так? Да? Сподобалось? Дуже класно, якийсь флешбек з дитинства, так, наші пісні, тому що не так часто лунають, не так часто ми бачимо, чуємо, і така можливість доторкнутися до частинки нашої культури дуже класна ініціатива, і було дуже-дуже цікаво.
Пані Євгенія ділиться, що в дитинстві разом з подругами також гадали на свого нареченого. Понад годину глядачі насолоджувалися запальними танцями, піснями та ознайомлювалися з традиційними бориспільськими вечорницями. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.